Навіщо Формула один робить боліди повільніше?
Остановитесь!
Так, вам не почулось. Машини в найелітніших перегонах світу останні декілька років намагаються зробити все повільніше. Та з якою метою це робиться? Найшвидші автомобілі Формули один світ побачив у дві тисячі двадцятому році. Та через епідемію корони сезон був не таким, як завжди. І автомобілі-рекордсмени класу Формула один провели на треку найменше часу. З двадцять другого по двадцять шостий рік автомобілі постійно уповільнюють, щоб слабкі команди також мали шанс на перемогу. Більше того, менша швидкість дає змогу здійснювати швидкісне переслідування на відстані всього в одну секунду від автівки попереду, в той час як раніше таке переслідування було можливо лише з відставанням у шість секунд через проблеми з аеродинамікою, які створював автомобіль попереду. Навіть Макс Ферстаппен не в захваті від оновлень, бо окрім всього змінюється і конфігурація двигуна, яка з наступного року буде ділити навантаження п'ятдесят на п'ятдесят між електродвигуном і гібридом. Якщо відштовхуватися від результатів симулятора, то в кінці довгих прямих доведеться знижувати передачу тільки через те, що заряду акумулятора буде не вистачати на занадто довгі прямі, пожалівся Макс. Ну що ж, можливо, з наступного року за чемпіонство будуть реально боротися всі, а не той один, в кого найшвидший автомобіль. Як думаєте, чи правильно це?